Ось почитайте відгук про диванчик Іванна. Пані Наталя пише, що такий диван у неї вже дванадцять років, і вона ніяк не могла знайти, де його купила, напевно, і назви моделі не пам'ятала точно, щоб знайти. І тут нарешті побачила наше відео в інстаграмі. Ось така сила соцмереж. Сподіваюся, що пані Наталі потрібен буде такий або інший диван, і вона тепер знає, де його можна замовити. І як бачите, пройшло дванадцять років, і людина хоче замовити такий самий безкаркасний диванчик. А все чому? Тому що там використаний гарний щільний і довговічний пінополіуретан. При навантаженні сто двадцять кілограмів однієї людини він легко прослужить десять років. Верхня частинка перинка холофайбер, нижній пінополіуретан. Це не одна модель безкаркасних меблів. Може бути ось така Тедді, може бути ось такий експромт з пуфами, теж багато разів його показував. Це теж, е, безкаркасний варіант диванчика. Тому каталог довговічних безкаркасних меблів можете побачити на сайті soloha.ua, в описі до відео телефон для зв'язку. Вони доступні оплату частинами на п'ять платежів і доставка по Україні безкоштовна.